Вітаємо вас! Хочемо розповісти сьогодні про новинку, яку маємо на своєму залі. Диван не новий, але це той випадок, коли тканина має значення. Ви подивіться, як він виглядає в ось такій тканині. Тканина дуже крута, дуже тактильно приємна. Цей світлий колір, ну, не впевнена, що камера вам передає, але ефект неймовірний. Габаритний розмір дивану 2,05 по крайнім точкам, глибина 80 см. Спальне місце має 140 на 190. Має невелику нішу для зберігання білизни, відмінний для щоденного сну, так як він буде без перепадів. Диван популярний в дитячі кімнати, коли вам треба поставити невеликого розміру диван, але опять же з великим спальним місцем. Ефектне поєднання каретної стяжки на спинці та декоративним цвяхам робить цей диван унікальним, неймовірним та шикарним. В комплектацію входять дві декоративні подушки, ви можете їх замовити як в одному тоні з диваном, як в цьому варіанті, так ви можете зробити їх якимсь яскравим кольором і підв'язати до свого інтер'єру. Диван має механізм трансформування викатний або ще називають тахта. В розкладеному вигляді матиме спальне місце 140 на 190. До речі, цей диван вже перевірений мною особисто. Саме такий диван я поставила в дитячу кімнату, і ми вже ним користуємося вже понад 2 роки. Тканину обирали під інтер'єр, але вона пройшла тест-драйв уже і котиком. Ні жодної затяжечки, жодної ниточки не вирвано. Ми завжди рекомендуємо якісні тканини. Якщо у вас залишились запитання по цьому дивану або ще будь-які питання, звертайтеся до нас в Дірект або заходьте до будь-якого з наших магазинів.